Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас огляд новинки, а саме Azura Olivia Area 25-го модельного року. Вона стала легша, швидша, дзвінкіша, чуйніша. Коротше кажучи, багато змін у неї відбулося. І про кожну з чотирьох моделей цієї лінійки ви зараз і дізнаєтесь. Тому влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. І почнемо ми цей огляд традиційно з наймолодшої представниці серії Azura Olivia Area. Це 56-та довжина, спінінг до 3 грамів. В порівнянні зі своєю попередницею даний інструмент став легший на цілих 17 грамів. І це, здається, на перший погляд, небагато. Однак, повірте, коли ви порівнюєте прямісінько на риболовлі два спінінги, ви відчуваєте колосальну різницю як в тому, що відбувається на тому кінці жилки і чому це пов'язано. Звісно ж, з карбоном передусім, тому що тепер це 36-тонний карбон, і він став дзвінкіший, ясна річ. Але що для нас, мабуть, що теж не менш важливо, це те, що всі спінінги тепер стали швидшими. Вони, вочевидь, зліші. Більш кінцевий лад, дія або стрій, як кому подобається. І, мабуть, що на цьому радикальні зміни завершені. Але ось саме в таких маленьких порівняннях і в таких деталях і криються ті враження, ті емоції, які закладаються в оновлену лінійку. Отже, 56-та довжина, друзі, спінінг до 3 грамів, як я вже сказав, і це, мабуть, той спінінг, який вам точно сподобається, якщо вашим завданням буде лов форелі на невеликі приманки і необ'ємні, мікроколивалки усілякі. Також часто, коли форель вередує, вам потрібна максимально делікатна проводка маленькими усілякими силіконовими приманками, мікровоблери. Невелика довжина також класно допомагає вам, якщо у вас обмежений простір, тобто велика концентрація рибалок на водоймі, як правило, всі арійні водойми, вони досить невеликі. Таким спінінгом рибалити зручно.
Тест вказаний вірно. І що стосується взагалі типів приманок, то, як на мене, ну, майже всіма типами в межах тесту спінінг дарує дійсно приємні враження. Однак, на мою суб'єктивну думку, не 56-та довжина буде, скажімо, лідером або тим спінінгом, який повинен бути центральний в цій групі, в цій лінійці Azura Olivia Area, а наступний спінінг, друзі, ось я його тримаю в руках, і це 60-та. Отже, друзі, 60-й спінінг – це 1,83 м до 4 грамів. Ось це, мабуть, той спінінг, який має бути центральним або основним, якщо ви хочете займатися area fishing. Адже це оптимальне співвідношення довжини та тесту для найбільшої переважної кількості усіляких приманок. Тобто, якщо ми говоримо про мікроколивні блешні, то це, як правило, якраз 2-4 грами – це основна група. Що стосується там усіляких силіконових приманок, те ж саме. По воблерам аналогічна ситуація. Чи далеко він кидає? Достатньо далеко для своєї довжини. Однак не варто витати в міфах про те, що такою довжиною можна кинути на неймовірно велику відстань. Звісно, що ні. Тому на оцю модельку я раджу вам звернути особливу увагу, якщо ви хочете розпочати свій шлях в неймовірно красивому світі area fishing. Наступна моделька, друзі, це 63-я довжина, 1,91 м до 5 грамів. Ось це вже варіант такий, який дозволяє вам кинути дещо далі і приманки, звісно ж, більшого об'єму. Класно, мені дуже сподобався саме цей інструмент з роботою на коливалках 5 грамів. Він дійсно дозволяє кинути на відчутну відстань. Це ті моменти, коли, ну, треба трішечки далі кинути, оскільки ви не можете дістати просто банально до риби. Це не означає, що на низах цей інструмент не дозволить вам отримати задоволення. 100% дозволить. І так само це все стосується і його якостей на виважуваннях. В'яжуть всі чотири спінінги прекрасно. Комлива частина тут достатня для того, аби впоратись з рибою середнього розміру. Тобто, якщо ми говоримо про лов форелі понад кілограм, то до цього наступного спінінга ми також дійдемо. А зараз про спінінг до 5 грамів.
Ось цей спінінг, його родзинка якраз таки полягає в тому, щоб перекривати ось цей діапазон, коли вам потрібно бути на крок попереду. Кинути трішечки далі, трішечки більш об'ємну приманку. І це вже, знаєте, для тих рибалок, для тих форелятників, які точно знають, що саме їм потрібно. Це важливий момент, і його слід зафіксувати. І наступна модель дуже цікава, зараз поговоримо. Отже, друзі, це, звісно ж, 69-та, метр 98 до 7 грамів. І на перший погляд здається, що це, мабуть, вже занадто для більшості умов. Однак все не так очевидно, як може здаватись на перший погляд. І на Київщині, і в інших регіонах часто бувають такі ситуації, коли форель групується у невеличкі зграї і під пресингом рибалок, що її оточують, вимушено відходить від берега на значну відстань. Саме для таких ситуацій і була зроблена ось ця модель. Ця довжина, конусність бланка, розташування кілець – все робилось для того, аби максимально ефективно дожбурнути до риби маленьку приманку. Ну, тобто спінінг до 7 грамів, тобто найкраще, де він себе показує, де він реалізує весь свій потенціал, це, звісно ж, приманки 5-7 грамів. Якщо ваше завдання докинути до форелі, то ви ставите коливалку 5-7 грамів і в більшості випадків точно дожбурнете. І саме цим ви можете, ну, наприклад, виграти якесь змагання. А якщо ви просто шанувальник, любитель чи початківець, наприклад, лову форелі, але хочете отримати дійсно якісний та технологічний інструмент, то ось цей спінінг може вам подарувати ці емоції і виконати вище вказані завдання. Тому здається, що потрібно мати всі спінінги. Я б вам рекомендував почати з чогось одного, а вже потім рухатися. Світ area fishing великий і багатогранний. І так само, як і форель, блондинка, яка потребує велику кількість кольорів в приманках, так і арсенал спінінгістів-форелятників не обмежується вибором одного інструменту. Давайте тепер трішечки, друзі, пройдемося по технічці і почнемо, звісно ж, з руків'я. Тут у нас вже традиційний DPS катушкотримач, максимально мінімалістичний та легкий, що, звісно ж, важливо в цьому класі вудлищ.
36-й карбон, як я вже і казав, кільця ВБО, однолапі, надлегкі і, на мою думку, безальтернативні взагалі в цій ціновій категорії. Всі спінінги стали швидшими і легшими. Абсолютно кожен спінінг став суттєво легший та швидший. Чи додало це комфорту лову? Безперечно, адже ми ще більш зменшили ось ці паразитні коливання, які не додають нам емоцій під час лову. Я думаю, з цим важко сперечатися. І в цілому це дуже вагомий крок вперед. Але що для нас найважливіше, на мою думку, це те, що спінінги зробили крок вперед в технологічному аспекті, але змогли зберегти свою цінову категорію. І це робить Azura Olivia Area 25-го модельного року дійсно дуже приємним вибором для шанувальників area fishing. Друзі, давайте підсумовуємо вище зазначене. Azura Olivia Area 2025 модельного року. Випереджаючи ваші запитання щодо того, як ці інструменти себе будуть поводити під час лову того ж окуня, прекрасно. Ясна річ, що ця дія дозволяє шикарно амортизувати будь-які ривки таких видів риб, як форель. Тому з окунем проблем не виникатиме і ефективність виважування смугастих на найвищому рівні. Тому обирайте ту модель, яка найкраще підходить для ваших умов, а з якої краще розпочати свій шлях, я вже розповів вам в цьому відео. Сподіваюсь, воно було максимально інформативним, я дуже старався. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання, не соромтесь, прямісінько зараз пишіть їх в коментарях під цим відео. Красно вам дякую за ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Дуже буде круто, якщо ви поширите це відео у ваших соціальних мережах. В кадрі був Ярослав Злий. Неодмінно скоро побачимось. Нехай щастить. І до нових зустрічей!